У Білгородській та Курській областях Росії цивільним почали роздавати зброю. Військовим спорядженням та обладнанням місцева влада забезпечила росіян, які вступили до так званої територіальної оборони. На полігоні кожному вручили стрілецьку зброю, цифрові радіостанції, квадрокоптери, антидронні рушниці та ключі від автомобілів УАЗ. Губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив, що місцева влада почала роздавати зброю створеній так званій добровольчій народній дружині через нібито загрозу з боку України.
Уже почти 3000 человек на территории Курской области зачислены в добровольную народную дружину. У нас были юридические вопросы по оснащению народных дружин стрелковым оружием. Проблемы пройдены. Первое подразделение у нас оснащается стрелковым оружием, вы в их числе. В ближайшее будущее до 300 единиц мы еще получим оружие, пистолеты и автоматическое оружие. В случае необходимости мы с вами будем оказывать помощь погрануправлению, Министерству обороны, полиции и Росгвардии для блокировки территории.
8 батальйонів тероборони місцева влада створила і у складі Білгородської області. А вручення зброї відбулося на урочистій церемонії, повідомляє ТАСС. У рамках передачі зброї взвод безпілотників провів показові навчання з роботи дронами. Про те, що учасникам загонів територіальної оборони роздадуть зброю, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив ще на початку липня. І ось цей момент настав.
Ми підійшли до того, що вирішуємо у рамках чинного законодавства питання забезпечення зброєю нашої самооборони. Ситуація продовжує бути складною.
За словами Гладкова, у теробороні регіону перебувають 3 тисячі людей. Влада області почала формувати ще один полк із такою самою чисельністю учасників. Загони добровольців тренуються з листопада 2022 року. З неймовірним азартом про ці навчання розповідали РосСМІ. За сценарієм сюжету тероборонівці обороняли будівлю, в якій ні входу, ні виходу, все заміновано. Допомагав їм у цьому навіть журналіст.
Все входы и выходы заминированы, бойцы, обороняющие здание, уже на позициях. Задачи четко распределены. В пролетах между этажами бойцы, которые занимают оборону, устанавливают такие заграждения. Делают это для того, чтобы замедлить продвижение противника. Действовать здесь нужно аккуратно, так как такие конструкции могут быть заминированы.
У Кремлі впевнені у надійному контролі видачі зброї бійцям тероборони у Білгородській області, заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. Такою була його відповідь журналістам на запитання, чи не боїться, що зброя може потрапити не в ті руки.
Зброя ніколи не буває безконтрольною, усі механізми контролю, звичайно ж, мають бути дуже ретельно реалізовані. Немає сумнівів, що так воно і є.
Тим, що люди в Білгороді навчилися поводитися зі зброєю, пишається один з так званих тероборонівців. Та й взагалі, каже, людям цікаво.
Начали понимать, что такое оружие стрелковое. Также На занятиях иногда присутствует тяжелое вооружение, такие как ПТРК, минометы. Людям интересно. Также личный состав занимается в тренажерных залах, в бассейнах.
Саме так готуються новоприбулі добровольці Росії захищати свою територію від українців, виходячи зі слів Піскова. Адже, за його словами, видача зброї загонам тероборони регіону пов'язана із ситуацією в Білгородській області.
Це міра, яка необхідна на тлі атак, нападів, які з території України здійснюються.
Варто визнати, що Білгородська область та інші прикордонні регіони регулярно потрапляють під обстріл після повномасштабного російського вторгнення в Україну. Перед початком українського контрнаступу вони значно почастішали. Нерідко там трапляється так звана бавовна. Добре лоскотали нерви білгородцям і російський добровольчий корпус разом з Легіоном Свобода Росії. Вони кілька разів здійснювали рейди до регіону та на деякий час брали під контроль прикордонні населені пункти. Було це наче прощупуванням ґрунту, каже військовий експерт Сергій Грабський.
Неожиданность этой операции состоит в том, что, в общем-то, задача была прощупать, нанести так называемый кинжальный удар по противнику, заставить его шевелиться, заставить принимать какие-то решения, перемещать туда резервы, отвлекать войска с других направлений, создавать ударную группировку для вытеснения войск и так далее. Но оказалось, что мы столкнулись с абсолютно беспомощной ситуацией со стороны российской военной машины и карательной машины, которая оказалась не способна, в общем-то, противодействовать даже таким, ну, мягко говоря, околопартизанским действиям.
Варто зазначити, що українська сторона не визнає своєї участі у будь-яких військових діях на території Білгородської області. У самій Росії існує багато територій з окремими конфліктними лініями, а також безліч народів, підкорених росіянами і які очікують на можливість висловити свої права, вважає представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. І ось парадокс: створюючи загони тероборони у прикордонних з Україною областях, росіяни хочуть відчути себе у безпеці. При цьому продовжуючи спрямовувати на війну проти України своїх солдатів, атакувати мирні міста ракетами та дронами. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись усі найголовніші новини про війну.